Насипали, взяли, вивалили кусочок в одну калюжу і мастила пішли.
Ну так заходь в інтернет, Тетяна
Буду на работе, зайду,
Що і
телефон стоїть.
блядь, посмотрю, блядь, или дома посмотрю.
Не заробив.
треба було доказати? Це підприємство забруднює не тільки повітря, але й землю і води. Ганьба місцевій владі, що вона в курсі, ганьба, що вона не приїхала. Чотири місяці поліції, ганьба, слідчим, ковбасу відправили на, на фарш, скоріш за все, це начальник слідства, <coughs> яка затягувала процес, яка, на мою думку, отримала неправомірну вигоду, затягувала слідчі дії, не брали проби, не залучали екологічну інспекцію, прописували в запиті те, що їм треба було. Ганьба. Поряд з фунтом.
А тут є організація.
Фунт, скажіть щось-небудь.
Так что ты боишься?
Поряд з фунтом.
Народна.
Покажіть сюди, дайте сюди.
Фунт, скажіть щось-небудь українцям.
Да. Давайте фотографуємо, потім вже будете знати фотографувати.
Чому ваше підприємство вбиває і труїть мешканців Нових Петрівців?
Я говорю, я вижу.
Чуєш, Вась, може поїхати на
Чому?
А що ти говориш? Я балакаю, наприклад, а не говорю.
очисні, викликати слідчо оперативну туди ще?
А що травою?
Поїхали.
Бо що ж тут, я так розумію, еколог туди не приїде.
Та тут все, тут це поль...
Ні, траву типа як коноплю хтось закурив.
<coughs>
Все.
Та ні. Та то Олексій Іванович тихаря п'яточку забив.
А, так це пожар, може, що тушили.
Та то Олексій Іванович п'яточку забив.
<laughs> Це я п'яточку забив.
Це Олексій Іванович п'яточку забив.
Щось так мені понесло травкою.
Да-да-да, це такий партизан. Треба ж якось розслаблятися.
Виклик, виклик, набирай цього штриха, хай дає слідчо оперативну групу сюди, да і все. Чого вони поїхали від нас? У них у нас три локації.
Поряд з фунтом. Фунт, скажіть щось-небудь українцям. Чому ваше підприємство вбиває і труїть мешканців Нових Петрів? Поряд з фунтом. Фунт, скажіть щось-небудь українцям. Чому ваше підприємство вбиває?
Это чья, ваша машина?
Ні.
А що фоткаєте будете?
А чья?
Хрен його знає.
Фотосесії.
І ти зараз її видалиш.
Та ні, нехай фоткає, Олексій Іванович. Чим би дитя не балувалось, нехай фотографує.
Аби не плакало.
Побалував? Ну, задовольняйся, ти що побалував.
Вам реально баби не хватає. Чуєте, так ви тут ту бабу тьолку використали чи ні, яку вам привозили?
Йому нічого не привозили.
Та ні.
Фунт! Кто-то ж должен сидеть.
<laughs> Конечно.
Фунт, кто будет сидеть?
Только, только не он.
Только не он. Ні, сміх сміхом, дивіться, це підприємство, це ця людина, вона травить місцевих, травить, вбиває дітей.
Та понятно.
Втра... Тра... Від, від... Фунт це ви.
Ну, фунты, блядь.
Да, да, да.
Что ты угрожаешь мне, что, чтобы я буду сидеть или что?
Ні, це таке, є, є такі...
А что?
Подивіться це кіно про фунта. Я ж вам тільки що показав. Чому ви до, до кінця не
Так ты смотрел.
Ми ж не захотіли його
дивилися?
Да ну подивися, блядь, что я мне стоять кино смотреть, делать что?
дивитися.
В них має бути отстойник під мазуту.
За... Да є у них там все, вони все зливають.
Має відстаюватися все, блядь.
Вони, ті... вони в туалет, з туалета відкачують і все от сюди, в землю, в землю. Це труба, звідки виходила, це за територію. Вони вивели трубу і зливали це все.
Та отак, да.
Що у вас за мазута з труби виходить?
Вон, дивіться.
Давайте ще раз. Мені треба звук відключу на секунду.
Вася, привіт, Вася.
О! Боксер! Узнаєш? Передайте привіт боксеру.
Фунтяра?
Дивіться, бачите, в камеру, дивіться.
Фунтик.
Передайте привіт боксеру, ухилянту.
Дивіться, дивіться.
Ну скажіть, будь ласка, ну я йому обіцяв. Я йому, я йому сказав, що така знаменитость, як Фунт, скаже привіт.
Что? Кто?
Скажи, боксер, привіт.
Ну, привет, говори. Что ты мне?
Дивіться, от, дивіться.
Ну,
От, я вам кинув, дивіться, от ваш. Бачите, що робиться? От, я вам кидаю.
А що це за чортик?
Те, що ви злива- зливаєте.
Дивіться, от я беру.
Это, это директор цього підприємства, власник підприємства.
Це з труби. Це ми
Оце
Фунт.
взяли з труби, дивіться.
директор?
Ми взяли з труби.
Флу, Фунт, да. Бачите? Оце з вашої труби така штука.
По документам так.
Дивіться, от, бачите? Бачите, от, це з вашої труби таке все. Дивіться, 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 дивіться.
Це те, що ви вилівали за забор. Ваше підприємство. Бачите, як ви вбивали дітей. Це підземні води.
ты дикая что ты говоришь ерунду?
Та дивіться.
Ну ви ж з нами пішли, ми ж туди взяли.
Ну, ты ерунду говоришь. Что ты ерунду говоришь?
Боксеру привіт передайте.
Какому боксеру?
Нашому боксеру.
Какому боксеру?
Ну нашому, ось він. Ну передайте привіт, я йому обіцяв.
Ну покажи, где?
Його вже хоч приоділи, а то був жах жахітний.
Щас.
Что за боксер? А кто он такой?
Ну ось він. Щас, подожди, я камеру переверну.
Боксер, бажаю здоров'я.
Бажаю, бажаю.
Подождите. Бляха.
Що ти таке?
Короче, это боксер. Передавайте привет.
А кто такой боксер? Кто он такой?
Наш, наш человек. Таки да.
Какой наш человек?
Наш, таки да. Сейчас, подождите, мне треба перемкнуть. Да елки-палки. Ну, пожалуйста, я, я вас прошу, ну я обіцяв йому, що така знаменитость, як Фунт, йому передасть привіт.
Что?
Ну скажіть.
Так кто боксер это? Кто он такой? Я же не знаю, блядь. Кому при...
Да свой, свой чоловік.
Нет, ну свой человек, хрен его знает.
Путін тобі не знак, діду.
Своя людина.
Ну своя людина, че, откуда он, кто?
Да, вообще. Ухилянт.
Какой ухилянт?
Тісу, тісу переплив і, і туди.
А? Не знаю, блядь, кто. Я такого не знаю.
Да ну, ну я би я обіцяв, ну ви нормальні, ви ж ну, ну передайте привіт.
Кто? Ну, так привет кому, блядь? Я ж должен знать, кому я передавать привет.
Боксеру. Скажи, боксер, привіт.
Кому?
Ну просто сказать не можешь, что ли?
Блядь, все.
Там уже знать, кто
Ти що, ти що? Ти що, ти що?
Він
Ладно, тро, трошки юмора було, хватить.
Тормоз перестройки.
Короче,
Так покажи, покажи, что боксера, кто он такой?
кто он такой?
А тебе воно цікавить?
Вам, вам по жизни или так?
Вася, не на нас залізав.
По жизни.
По жизни?
Не це людина по житті. І повише, чим ти.
Тебе показувати чи не показувати кому?
Не показуй. Хай може, зля... може бля, злякається.
<laughs> Да ні, чого ти краси. Тебе така, ти я був на твоїй сторінці, бачив, як ти в бабочці такий з цвіточком стояв. <laughs> Ще, ще, ще волосся на голові все було. <laughs> Ладно, так, що робимо? А.
Не сильно промок?
Ні-ні-ні, нормально, я привик. Я хочу захворіти, я хочу віддохнути трошки. А.
Вась, набери, чи буде еколог, якщо ні, їдемо до очисних, викликаємо.
Та не буде нікого, їм по барабану. На начальник райвідділа новиці, скидує мене, зараз я ще раз наберу.
Ладно, я побіг, я потім зайду сюди.
О,
Набирай, якщо ні, їдемо на слідчу оперативну, викликаємо сюди.
Вже кінець робочого дня, нікого ви не піймете вже.
а я знаю. Так ні, на нас слідчу оперативну групу, чи зможуть вони зараз приїхати, чи...
Просто це не в слідчих діях, якби в слідчих діях.
Оті зможуть. І то.
А ну, дивіться, якщо скине, то значить дивиться ефір.
Ну, може забрати.
А ну?
Так приїде слідчо оперативна група.
Приїде?
Ми ж тоді скільки? вісім п'ятнадцять я визивала, десять хвилин вони приїхали.
А нема кави ще?
Та ні, ні, Владимир.
Я можу Доїде, то може зробити.
Знайдемо зараз.
Боксер, блін, не попрощав. Скинув. Даніїл Голодніков скинув мене.
Він пізніше, він пізніше зайде, сказав.
То добре, да. Все. Ой, блін, ладно. Дупа повна. Не забудьте на ГО і на київському ревізорі ті відео, що ми сьогодні знайшли. Ми сьогодні, поки їхали сюди, знайшли дев'яносто один гектар сміття прямо в в'їзді. Це на Оболонський район, дев'яносто один гектар, і там все.
Да?
Повністю відео зробили.
Чекай, дев'ять і один чи дев'яносто?
А? дев'яносто один гектар сміття.
Це, це,
Ну я нажав на карту.
один.
Да, сто гектарів.
Почти сто.
Це навіть Троєщину перекинули. На Троєщині ми сорок два гектара сміття виявили. Засипано.
Набирай слідчу оперативну, хай їдуть, і ми їдемо туди.
Це капець.
Це повний.
У мене народна парковка один гектар має, а там сто гектарів.
Ага. Вась, поїхали на очисні, зафіксуємо і все.
Да. Так сюди, на, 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 туди, на пост.
Ні,
А, чуєте, візьміть пакет може.
Пакуниці.
Е,
Давай.
Стоп, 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 стоп.
А, ти під низом мені?
За мене вдома приб'ють. Опять. Донечка, прости.
Ось, бачиш, тут э, более пятидесяти фотографий. Только фотографий более пятидесяти.
Так саме паскудне, що екологічна інспекція взяла проби із землі, яку принесли і висипали.
Поліції в Київській області.
Да,
Чекайте з'єднання з
Це, така, це, це, це такий позор, це так.
На весь екран.
Поліція Київської області, слухаю вас.
Доброго дня.
Там все зв'язано.
Можна слідчо-оперативну групу село Нові Петрівці?
Нові Петрівці, вулиця.
Яка там вулиця примерно?
першого травня сімдесят. першого травня.
першого травня, двадцять три. Нехай сюди їдуть, ми туди поїдемо.
Да,
Да. першого травня, двадцять три.
Це провулок.
Провулок першого травня, двадцять три.
Травня, двадцять три. Що там трапилося?
Екологічний злочин виявили.
В якому смислі? Ну, що ви виявили? Можете пояснити?
сто машин в день виливають нечистот прямо в поле.
Бачимо?
О, це вже трошки ближче, хоча зрозуміло.
Да.
Так.
Тільки, будь ласка, дивіться, щоб не як в прошлий раз, три години не будемо чекати. Бо ковбасу, <laughs> ладно, про ковбасу буду мовчати.
Так, які машини, що зливають, куди зливають?
Комунальне підприємство, яке знаходиться в очисній системі в селі Нові Петрівці. Кожного дня, до якого, якого ми там були? двадцять, до, до, до двадцять другого травня, кожного дня вивозили більше ста машин, виливали нечистот. Все, що відкачується з будинків, вони через трубу виливали в поля.
З правої сторони.
То ви вивозять чи виливають через труби?
Да приїдьте, дайте слідчу оперативну групу, яка вам різниця? Ну, може, ми...
Для фіксації яка різниця, ви розумієте?
Екологічний злочин, все. Виявили екологічний злочин.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Єнотов Василь Сергійович.
Очікуйте наряд поліції.
Дякую.
Тільки не п'ять годин,
Сок, сок.
За-
Бо я, бля, не знаю, якщо сьогодні опять будемо ждати, я опять буду на, на Верховну Раду опять писати.
А я їх буду кожні двадцять минут задалбувати. Я через двадцять минут ро- рівно скаргу
Чесно.
Ну, ми
Я ніч,
оставлю.
вже сьогодні день.
я ніч просижу, но я напишу опять скаргу.
Ні-ні-ні, це де, де...
Хай Верховна Рада спускає на них.
Ірось, ми вже день, блядь, просрали. Уже посидимо чи.
До Вишгород, де
Нічого, ми сьогодні зловили там, зловили.
Ні. Ні, я маю в виду, що ми все одно уже тут.
М Ч С сьогодні вже в курсі. Зараз будемо дзвонити М Ч С.
Що ми приділ... Я мала в тому, що ми день і так присвятили цьому, то вже будемо стояти до останнього, хай суки їдуть.
Я взагалі думав приїхати на часик.
А у Васі дитина
<laughs>
Правильно.
вдома.
Ні, ні.
А, ти думав на часі?
Да, там уже, там уже сидять, да, я думав на часик. Ми сьогодні ще планово було, мені треба ще було в Дарницький район заїхати, благоустрій Дарницького, поліцію Дарницького заїхати.
Все.
І ще хотів глав по дорозі заїхати.
Ми твої всі плани всі забрали.
Мене ж телефон розбили ТЦКшники.
А, Вась, ми не хотіли.
Та нормально, ну що це? А?
Василій, а де ви знайшли зараз це- то сміття в дев'яносто гектарах? От, от е, є, в- от, е, як з, з Оболоні виїжджати, да, он Вишгород.
Де? Оболонський район, да.
Ось заправка ОКО, там типу блокпост раніше був.
Мы на месте пробивали, там, девяносто, девяносто один гектар, это э, кооперативная же делянка.
Де, де траса? Подожди. Да подожди.
Вот траса, вот траса.
Де Київ?
Вот Київ, вот Київ, вот мост.
Так, це останнє, да?
Е, да.
Це озеро, це, це у нас містечко, це у нас оце.
Це, це лікарня.
Подожди, тут будинки були.
От ОКО на заправка на
Подожди.
Вася, Віталік пише, що зараз каву привезе.
повороті.
Накинь.
О, клас.
Та й накинь ззаді.
Який Віталік? Бо ще травануть.
<laughs> Я так розумію, що
Знайшов?
Тільки ті, кого знаємо, хай везе.
Віталік, то який приїздив вже.
Це десь тут.
Віталік, напишіть, хто ви.
Ось. О.
три п'ять два.
Бач, кожна кучка — це сміття засипали.
Угу.
Да, да.
Так подивись, зайди відео, подивись. Та ти їдеш по трасі, коли за Оболонь їдеш на Вишгород,
А, вот. Я по- там ще ви на висоті, да? А, ні, схил.
Да, да.
На, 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 а, це як під'їжджати перед цим, перед.
внизу з дороги, д- дома заканчуються, частный сектор і все.
е, м, Блін, де це?
Зараз відкрию, я вам покажу.
Вот воно.
Дайте перекурити.
Абрикосова вулиця, це ж, по-моєму, там.
Юля! Дайте хоч до Юлі піду, ну в натурі. Юля, доброго дня! Знаєте, як я Яценюк зустрічав? Юля!
Може, Віталій не Віталік, ви працівник поліції, кажіть правду.
Доброго дня! Що ж ви так людину підставляєте? Фунта взяли собі поставили.
А що, вы ходите без камеры когда?
Ні, я сюди з камерами.
Вы всегда с камерой?
Це моя безпека.
Ну, тогда не интересно.
Да?
Слушай, можешь сказать, без, без камеры сейчас, что за хуйня происходит? Я так не могу врубиться, блядь.
Що за хуйня, блядь?
Одіньте сапоги, йдемте за цей забор, сходите, там дві труби заходять з нашого підприємства. Ми взяли тільки що остатки, кин, кинули, викинули в лужу.
Да я сейчас не об этом, я слышал это, блядь.
Там.
А вы знаете, сколько здесь людей сейчас ходили после вашего шоу? Может, они Сашу нашу накидали, да.
Да? Шоу? Шоу, це що ж у вас?
Так, ладно, Юля, давай не, не ругаться.
Що ж мені дзвонить? Шоу.
Юля, иди.
Це не шоу, це правда, блін.
Спитайте, чи у Юлічки є діти. Мені цікаво, чи вона мати.
Секунду, объясни мне потом. Давай без этой херни, ну что?
Ваше підприємство не має права, у вас немає дозволу на зберігання, на переробку нафтових продуктів.
Ну.
Раз. Друге, ви три роки труїли місцевих. З ваших труб є відео.
Я не за это спрашиваю тебя. Ну, ну, да не,
Друге, та дві труби виходить у вас.
выключи, я тебе просто скажу, что причина, блядь.
Що?
Кто, кто, это конкуренты на, наслали? И что, что хотят?
Які у вас можуть бути конкуренти, якщо у вас навіть немає дозволу на сохранення і на переробку нафтопродуктів?
Пари від населення.
Да ну херня.
Ну, у вас же ж немає.
Ну, блядь, эта сука, блядь, на, на, послала сюда вас, блядь.
Куда? <laughs> Нас, нас попросили в TikTok, я написав відео, де прошу всіх українців, якщо є екологічні злочини, нам писати в лічку. Ми приїжджаємо і дивимося, це правда чи ні. Все, приїхали, вилізли на забор, у вас вся територія була в маслі залита.
Да херню, короче, херню мне говоришь.
А ну, українці, давайте, подождіть, дайте я вам почитати. Українці, зараз я переключу. Напишіть те, що ви бачили, будь ласка, от йому нехай почитає. Почитайте, що вам зараз напишуть. Яка у вас територія? Щас. Почитайте.
Да что читать, очков нету.
А, так вийдіть, візьміть.
Да ну, ну.
Так це ж українці пишуть вам.
Ну что читать? Что украинцы пишут? Ну ты же говоришь, да, сбросишь мне это самое.
Українці.
Где я почитаю потом дома, что-то почитаю.
Ну ви бачите оцю калюжу? Дивіться.
Пишуть, що ви вбиваєте людей і труїте дітей.
Ви бачите оцю, ви бачите цю калюжу, дивіться. Бачите цю калюжу? Це, це з вашої труби. Ми просто капельку кинули, пробу взяли.
Херню.
Ну як херня, це ми в прямому ефірі це робили, брали тільки що. Що, українці брешуть вам чи що?
Да я с тобой разговариваю, не, блядь, с украинцем.
А, з собою розмовляєте? А, він з собою розмовляє. А де об'явлення миротворця вашого, то що ви на ворота цепляли?
Ну это ж про тебя.
Ну да.
Ну так есть где-то.
А?
Есть где-то, блядь. Всю сельрада висит.
Да нема, нема. Вони заказуху зробили, вони вже виділили.
Ну здесь кто?
Миротворець. Їм гроші заплатили, а я в прямому ефірі приїхав отак з телефоном, побалакав з ними сів.
Ну кто сделал?
Я говорю, скільки вам заплатили за таку інформацію?
Ну я не знаю, блядь, но оно в интернете, блядь, это не я ж писал.
Ну, це ж не, не, не ви писали.
А кто ж писал?
Продажні, продажні, продажні миротворці.
Кто продал? Какие продажные миротворцы, блядь? Миротворцы чего? Да выключи эту херню, ты можешь, блядь, нормально говорить.
Та не можу я.
Чего?
Ну, бля, ну, ну болезнь.
Чего болезнь, блядь?
Болезнь, контужена таке.
Контузия.
Да.
Не знаю.
Ви ж розмовляєте сам з собою.
Оце з ваших труб тече, витікає така штука. Три роки ви труїте людей.
Питай, скільки він заплатив, що ви виключили камеру.
<laughs>
<laughs>
Скільки дасте грошей, щоб камеру виключити?
А куди Юлічка втекла?
Десятку.
Для З С У на комік.
<laughs> Для З С У відправте хлопцям краще.
Еспресо. Смоли горять.
Нормально, можеш, Вася, тобі хоче взятку дати? Да ні, хлопці, дякую.
О, дійсно, хай кепку віддасть.
Да. Алло.
Еспресо.
Да.
Чорний.
Привет. Да, привет, Виталий.
Давайте подвинемо.
Та ні, не надо, ми зараз, ми зараз, ні, і сигарети все є, ми зараз чекаємо поліцію, я вже напився. Дякую. Зараз...
А я
Да я, да ні, я шуткую, я шуткую, я шуткую, нормально все.
Привезе?
Дякую, дякую.
А чай хочу.
Ні, так.
А, чай
Що привезуть.
Там, де виливають, ну, будемо туди їхати, де казати не можна, там ефіру не буде.
Да, привезе?
Так, куди ми будемо їхати?
Каву термос. І там стаканчики лежать.
Да ні, ми тут по місцю, ну, буквально, ну, коротше, неважно.
Тут потрібен не один день, щоб це все розкрутити.
Да, ні, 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 ні. Ну, під'їжджай, ми отут знаходимося біля цього підприємства.
Це, це вже чотири тижні майже взагалі то день в день.
Да. Каву не треба.
З дев'ятого числа минулого місяця.
Я вже загадала. Ну, кави багато не буває.
Ні, це Віталіку треба.
І це нікому нічого не треба. Ніхто нічого не зробить.
А, я думала, ти кажеш, нам не треба.
За мною тихенько це діло і все.
Дівчатам привези.
Ні, так нам везуть.
А, вам везуть? А, все нормально.
Я, не знаючи людину, я ж не буду пити. Я тут мене отравити хочуть.
Ну да, я теж не буду.
То я знаю, що мене вдома зараз зроблять, а так
Ні, спалити, блядь, то підприємство. Щоб його не було там.
одне діло, коли знаєш людину, а
Ну, як його спалять? Тут поліція, корова їхня. Ви розумієте, в чому справа? Я буває вже ганю, да, десь я пере, ну, перебираю там які-то там, знаєш, фразах своїх, які там, свої думки, які я просто озвучую. Значить так, виявили чотири тижні тому підприємство. Прийшли в сільську раду, жінки розказали, що тут є щось цікаве. Я, я, я ще сюди, ж, ну, я виліз на забор, поліція приїхала, імпотенти приїхали слідчі вишгородські, постояли, знаєте, воно ж коли, ну, все. От, на телефоні сказали, туди не йти, нічого не бачу. Я виліз на забор, їм показую, подивіться, тут каністри з Росії, тут, можливо, на експорт, ну, у нас виробляють хімію і відправляють на експорт на Росію.
Да.
двадцять третій двадцять четвертий рік, все зафіксовано. Вся територія була залита, вся мастилами. Все стояло під відкритим небом. Просто ведра, відро стоїть, да, в ньому мастила, просто під відкритим е, небом. Бочки всі були не закриті, вони стояли, воно все виливалося, все отаке було пере, ну, перекручене. Поліція нічого не робила. На другий день заставили слідчі дії зробити, приїхали слідчі з екологами, спеціально прописали так документи, я знаю, щоб, е, ні, щоб, <laughs> щоб екологи ніхрена не взяли. Але не прокатило. Ми далі розголос. Поліція давала час. От сюди дві машини затримували навіть, коли місцеві, коли вони виїжджали, вивозили хімію цю всю. От. У Вишгороді арестовано стоїть. А, ці, а, а оцей фунт думає, що це якась заказуха.
Яка може бути заказуха, якщо підприємство, наша держава, чиновники продали землю в п'ять разів дешевшу, за сорок тисяч доларів продали, продали о, о, тридцять п'ять соток. Риночна двісті з лишнім.
Вас, так я дивилася по е, цьому ж, е, господи, по цій програмі, що ти казав.
Остальне пішло на карту комусь другому.
Оцей участок, нормативна ба...
Я знаю, чотири мільйона.
Ні, нормативна грошова оцінка державна, не експертна, а нормативна. Тут шість чимось лямів оцінено. Юлін оцінено у півтора там з чимось ляма, а нуль тридцять чотири теж у мільйон шістсот, розумієш? Тобто, так дивись, нормативна оцінка цього участка, який там на пару соток менший, почти сім лямів, і тут лям шістсот.
Мільйон шістсот. А риночна його, виходить, вісім мільйонів. Так вони занижають.
Є різниця?
Рядом, просто, просто рядом.
Різниця в п'ять лямів.
Да?
П'ять лямів просто.
Василь, он я стаканчика цього зілью, ну подивись, буде цей?
Що?
А, вон видно мастило різне.
Да есть, ну слухай, ну що, ну, есть мастило, ну.
Да, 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 да.
Синок. Це стаканчик, в якому ми розводили.
Це стаканчик, що ми розводили. Андрюха вилів. Це перший раз, коли ми були.
Та, звісно, дивись, як розходиться. Ти що, ти що?
Екологічна інспекція сліпа. Екологічна прокуратура сліпа, інваліди. А, поліція екологічна сліпа.
Та всі сліпі.
Тобто, знаєте, три, три, три обіз'янки, три обіз'янки.
Всі сліпі, бабло рубають і очі закривають.
Одна не чує, друга не бачить, третя нічого не говорить. Ну, блядь, ну що, ну, ну факт, просто в прямому ефірі.
Недаром масло ці статуї.
Он взяли стакан, просто прийшли, поковирялися в трубі.
Мазути все.
Прийшли в калюжу, кинули, бачите, ну, блядь, ну все. Ну вони ідіоти, блядь, ну, ну, ви знаєте, так охота матюкатися, так охота...
О, кого вони хочуть обманути?
На цюцюрники!
Саме.
Ну, і, о, ну, і, ну і як?
Василь, я думаю, що вони думають, що народ, ну, який є, ну, тобто безглуздий, дурний, е, про, схаває це все.
Так реально, а чого ні? Народ у нас все время хаває це все.
Схаває.
People хавал. People хав, що?
А, people, people хаває.
А?
Напевно, вони думають, що people знову схаває це.
Ні.
Може, там вже наплювали, пішли, не надо.
Виливай.
Так.
Вони ж люди, вони привикли, що люди, ну, ми, якби на забор не виліз тоді, все. Ми б там постояли з поліцією, поліція сказала би, ми і патенти, ми нічого не можемо, у нас, ми вже багато років і патенти.
Сто процентів. Так.
Це я про слідчих Вишгородського району, не про всіх поліцейських. Тому що я завжди кажу, є поліція, нормальна, є менти, о, і є сміття. Де?
Сьогодні, е, шановна поліцейська е, вирішила е, поумнічати, да, і сказати, що поліція – це санітари лісу.
Поумнічать.
Шановні поліцейські, якщо
Це, це овечки в, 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 в вовчій шкурі.
е, гірше, гірше, це,
Так.
Да я так.
це навіть не вов, вовки в овечій шкурі, це шакали.
Це...
Вона не має права нічого сказати.
Ні, давай тільки не про всіх, давай іменно конкретно.
Бо її завтра, блядь, з роботи кишнуть без ніякого пособія, блядь, шість статті пришиють.
Те. Так уже одну вигнали. Ковбасу начальника слідства, ковбасу ліверську.
Так, але за, за діло.
Лівер.
По ділу.
Ну так, ні, ну красиво убрали, щоб, ну, щоб не... Вона чиясь там, ну, видно, ну, щось вона, цінний персонаж. Її не посадили, не, вони заставили її, сказали, сказали їй, ковбаса,
Є доця. <laughs> Доця хороша.
На звільнення.
підпиши, бо на фарш пустимо. І вона вибрала, ну,
Підпис десь і підпис десь.
А треба ж по статті звільнити, тому при, прийняли, що треба по мінімальному
да, піс без десь, піс без десь.
Ну да.
обійтися корупціонером.
Без статті красиво, заднім числом, блядь, і поїхала. Віддихати, блядь.
Так, працюємо далі. Давайте побачимо.
Дали премію на карту, блядь.
Попитаємо, де слідчо оперативна, сука, довго їде.
Щоб,
Скільки минут пройшло, зараз я подивлюсь.
Хвилин тридцять, думаю, пройшло вже.
Да.
щоб писок не відкривала, та і все.
Подождіть, зараз я подивлюсь.
Ну, мурашка.
сто два.
Андрій, надінь йому вітровку.
сто два, вісімнадцять двадцять вісім, вісімнадцять, дванадцять, п'ятнадцять минут, ні, п'ятнадцять минут хвилин пройшло.
Плед надінь йому.
Як поліцію викликали.
Ти або вдівай вітровку, Вася, або накидай плед.
Ні-ні-ні, нормально, не надо нормально, не надо, все одно потерять, не надо.
Та це, дів, дівчата схвилюються, так.
Я, я засну мені в теплі, ти що, мені треба холод.
Так, хоч чуть-чуть зігрійся десь, ти аж тут ще мокро.
Чуть-чуть, да, мурашка.
Я і так постарів, мені треба в морозі сидіти. Да нормально.
Каже, мене зморшки, каже, я старію.
Тут бот, ботекс, ботекс допомагає.
Да який ботекс, ви що? Я уліток накидаю собі на, на лице, нехай повзуть.
П'явок, да? Чи улітом?
І та я всього можу.
О, стоп, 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 вже в тебе по тобі лазять жуки, ти говориш, говорив.
А я, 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 я сьогодні <laughs> клещем в руку взяв, так і наш граюся з ним, він по мені лазить.
Закуска.
<laughs>
Треба загорати, білий буде це.
Боже, як сметана.
Да. Дай Бог.
Вітамін Д треба отримувати. Подивись, який у мене загар. А ну, заверни мені руку.
А я вколола вітамін Д.
Який загар. Бачите, робоча таксиста.
Робочого, да. Таксиста, да.
Що він ходить? Кров.
Тому там погрузчик не работает, так вони машина вивозять.
Він же він сторожа зарплату сторожа відпрацьовує. Ви тут хоча б позаймалися, цей борщовик поприбирали б.
Толокою.
Організували тут порядки б на великий. Ви щось
Вася, ні,
Просапали, ну да.
начальник великий.
ну дійсно, мені дуже цікаво, чи у пані Юлі є діти.
Так організуйте, щоб тут порядок навести.
От просто дуже цікаво.
Борщовик, борщовиком бореться.
Бо її поведінка – це просто жах.
А він на Хайлендер їздить зараз, так? Да?
Невже
От, от тут, от.
Голова ваша.
Тойота.
Тойота Хайлендер, да?
Да.
двадцятого року випуска.
Да, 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 це його.
Ну, так а на чому він її купив, блядь?
Купив двадцять...
то йому подарували, що?
Да, та п'ятого нуль другого двадцять четвертого, а недавно.
Йому подарували.
Продав, про, продав участок і купив Тойоту.
А які там номера?
Ні, він з офшорів денежку витягнув.
двадцять.
Нема, зараз дайте почитати далі. Так, МП. Значить так, цивільне. Суддя Матвієнко ЮО, суд, сторони, відповідач Жмурко Олександр Гаврилович, Китайнюк, то Україна Хост, то Україна Хост, його позивач це старенький Радіон Миколайович.
А, то есть ви тут травите людей, а ми должны вам ту територію розгрібати, робити, порядки наводити? Е, Дочку і сина припашіть, хай поработають.
Про захист честі і гідності подавав.
Внуків привезіть, дочку, сина, дві сім'ї, будь ласка, наводьте порядки.
Це він який год, рік? А, ні, це ще в дванадцятому році. Це його ще в дванадцятому році вже переслідували, за честь і гідність позивав. Так, склад суду, Новий Сергій Олександрович, обвинувачений Гайдамака Максим Миколайович, Григорян Мовсес Карпетович, старенький Радіон, о, кримінальне. У нього було кримінальне провадження. В дев'ятнадцятому році справа відкрите. двадцять п'ятого нуль четвертого, дата рішення двадцять п'ятого нуль четвертого. Недавно було рішення. А ну, ймовірність, так, зараз цю справу в об'єм. Зловживання повноваженнями службовою особою юридичної особи приватного права незалежно від організаційної правової форми. А давайте побачимо, яке там було рішення. Зараз ми скопіруємо.
Виправдали.
Зараз побачимо.
Заплатив і все, чистенько.
Судебний реєстр. Так, заходимо. Єдиний державний судебний реєстр. Раз.
Е, голова, так?
Да, це голова.
Це діючий голова.
Права. Ну він потужний мужик, кажуть. Він, бля, при Януковичі, при всіх, при Порохі, при Зелі, при Зелі, при всіх утримався.
Ну, чого би ні.
Потужний.
Давав откати, ти утримався, блядь.
Зараз рішення побачимо. Якщо двадцять п'ятого на четверте було рішення по кримінальному провадженню.
Все закрили.
Зараз піднімемо. Що, проблема чи що?
При Януковичу землі продавались там літ так гарно. Нічого, виправдали, виправдали.
О, є. Так, ухвала була. А ні, це двадцять четвертий рік, подождіть. В дев'ятнадцятому році було відкрите. Давайте почитаємо перше рішення. Вишгородський районний суд Київської області. За що ж їх судили? А ну, хочете почитати? Послухати? Ухвала про призначення підготовчого судового засідання Вишгород суд.